Добрий день всім. Мені нещодавно добрий друг сказав, що була б цікава тема російсько-українські відносини. І це справді досить таки цікава тема, враховуючи стан війни насправді, в якому зараз перебуває Україна. Що хочеться сказати? Цей стан – це звичайна суперечка, конфлікт. І з точки зору конфліктології, логіки, його можна розібрати на деталі. В кожному конфлікті, в кожній суперечці є дві сторони. Це один суб'єкт і другий суб'єкт. Може бути більше, але в цілому дві сторони. Є об'єкт суперечки. Це глобальна сфера, де перебуває зіткнення інтересів двох суб'єктів. Є предмет суперечки. Це конкретні причини, конкретні речі чи конкретні відносини, які безпосередньо викликали цю суперечку. Є мета суперечки, в кожного суб'єкта своя, і є методи участі в цій суперечці. Тепер розберемо українсько-російську війну як суперечку. Перший суб'єкт, суб'єкт-ініціатор цієї суперечки – Росія. Московія, Російська Федерація, Російська імперія, як хто хоче, так називає. Друга сторона – Україна, Українська держава, український народ. Українці, які знаходяться не тільки на території держави Україна, просто Україна. Об'єктом є територія, яку посідає суб'єкт Україна. Предметом є землі і певні цінності, які перебувають у власності, в користуванні чи в спадковості України.
Методи з точки зору суб'єкта суперечки Росії — військові дії. Тобто вища, крайня, найглибша конфліктна методика — війна. А тепер спробуємо розібрати, яка мета в кожного з суб'єктів. В суб'єкта Росії головна мета для самоутвердження, самопрезентації, самозаспокоєння повинна бути ліквідована Україна. Тобто метою є ліквідація суб'єкта. Об'єкт. З точки зору Росії це територія, яку посідає суб'єкт Україна. Тобто, по суті, фізичний носій України як явища. В кінцевому підсумку це теж суб'єкт. Предмет. Предметом, як ви вже неодноразово чули, є бажання денацифікувати українців, тобто позбавити їх українськості. Іншими словами, предметом теж є суб'єкт. Метою є ліквідація суб'єкта. Об'єкт, предмет – це теж суб'єкт Україна. Тобто головне завдання в цій суперечці з точки зору Росії – це знищення і ліквідація України як явища на планеті. Тут хочеться згадати слова Голди Меїр, що дуже важко вести переговори з людьми, які бажають тебе вбити. З точки зору України як суб'єкта, відновлення території, тобто об'єкта, повернення до кордонів 1991 року, часу виходу з Радянського Союзу. Предметом є повернення, відшкодування, відтворення, відновлення всього того, що поруйновано, тому що це і було певним ресурсом для самовідтворення України. Це енергоструктура, це житловий фонд, це гідроресурси, це енергопостачальні станції і це зброя. Якщо серйозно, то всі форми, види, різновиди зброї, які Україна хотіла би відновити для самозахисту.
А тепер подивимося, чи можливі якісь перемовини в цій суперечці. Перемовини можливі тільки тоді, коли будуть припинені військові дії. Військові дії – це і є головна мета, тому що метою військової операції, так званої, з російської сторони, є ліквідація України, тобто ліквідація суб'єкта. То чи може бути переговорний процес між двома суб'єктами, якщо один із суб'єктів хоче знищення іншого? Думаю, що ні.